Привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Кравцов Владислав. Я навчаюсь у профільному одинадцятому класі Баштанського ліцею номер один Баштанської міської ради Миколаївської області. Я горджуся, що народився і виріс у місті Баштанка. Люблю свій ліцей, який називають Баштанською академією мудреців. На мою думку, лідер – це той, хто допомагає іншим зробити набагато більше, ніж вони коли-небудь вважали можливим. Моє лідерське кредо через шкільне самоврядування до громадської активності. У дві тисячі двадцять першому році балотувався на вибори президента шкільного парламенту, отримав перемогу і є головою учнівської ради «Лідер». Перша якість – я ціннісно зорієнтована особистість. Я багато працюю над собою, читаю книги про успішних людей, мотиваційні статті про те, як стати успішним. Люблю спілкуватись з тими, хто володіє розвиненими лідерськими якостями. Обов'язково ставлю собі за мету на кожен день. Аналізую, наскільки точно зміг її реалізувати. Маю і віддалені особисті цілі – успішно закінчити ліцей, вступити до військового закладу і стати офіцером, гідним громадянином і захисником України. Я вольова людина, відчуваю себе частиною соціуму, можу впливати на інших, бо люблю пізнавати нове, генерувати ідеї. Я комунікативний, здатний до змін, люблю вивчати накопичений людським досвідом, досягати намічених цілей і мати результати. Третя моя особиста якість – я усвідомлюю свої життєві ролі і обов'язки для того, щоб жити у гармонії, працювати, розвиватись, допомагати один одному. Треба знати свої ролі і обов'язки і сумлінно їх виконувати. Якщо є порядок, значить є взаємозв'язок між успіхом і результатом. Четверта моя особиста якість – я сміливий. Той, хто діє сміливо, може досягти успіху і здобути перемогу. У сміливої людини миролюбне серце, яке, як промінчик сонця, притягує до себе інших. В основі миролюбності закладені цінності життя, перлини людського спілкування. Смілива особистість здатна змінювати себе і світ навколо. П'ята моя особиста якість – я вмію піклуватись про інших. Це дає можливість зрозуміти концепцію і важливість турботи задля того, щоб разом жити, діяти, управляти, усвідомлювати колективність нашої відповідальності за себе, за інших, за державу і світ.
Турбота навчає нас думати з позиції іншої людини, співпереживати. Я вмію бути вдячним собі і іншим, а це спонукає до творіння добрих справ, допомагає долати труднощі, закладати основу для успіху, поліпшувати наше фізичне і ментальне здоров'я, що є так важливо зараз, в умовах війни. Враховуючи ці аспекти моєї діяльності, переконую, мої лідерські якості базуються на різноманітних навичках і цінностях: цілеспрямованість, упевненість у собі і своїх діях, ініціативність, здатність до навчання, уміння створити команду і працювати в ній. Ці якості роблять мене справжнім лідером, готовим приймати виклики і досягати успіху в будь-якій сфері діяльності.